Вітаю, друзі, на каналі Мистецтво поля Сергієнка. Друзі, вже два тижні пройшло з того часу, як вийшло наше відео «Сухо сіяти чи не сіяти», і його переглянуло вже більше ста тисяч аграріїв. Задають нам запитання, ми відповідаємо, ми хвилюємося так же само, як і ви. Через те, що з того часу не випало майже ніде опадів, і їх також і не прогнозується. Друзі, в метровому шарі вологи немає, її вже немає і в півтораметровому шарі. Вже не тільки атмосферна ґрунтова посуха, вже і гідрологічна посуха. Ну, але все-таки ми сподіваємося, що опади пройдуть. І необхідно все-таки посіяти через те, що зерно у вас протруєне, лежить в складі, а посіяти буде хліб. Не посіяти, ну, одним соняшником і кукурузою ми нічого питань не вирішимо. І тому декілька порад, друзі, а що робити сьогодні в цих умовах, коли вже почався жовтень і все мало часу залишається до входження озимої пшениці в зиму, для того, щоб вона ввійшла в зиму більш-менш загартованою, все-таки перезимувала і дала хороший врожай, необхідно сьогодні зробити ряд речей. Сьогодні основний попередник під пшеницю – це соняшник. Ви збираєте соняшник, готуєте ґрунт і сієте пшеницю. Ґрунт сухий. Необхідно якісно подрібнити соняшник і ретельно вирівняти ґрунт. Тобто хороша, якісна підготовка ґрунту – це залог успіху в отриманні сходів пшениці. Нехай вони вже будуть, можливо, і в листопаді місяці, або під снігом взимку. Сьогодні сорти, які е, дають навіть при пізніх умовах хороші врожаї, але їх необхідно знати і вибрати. Тому друга порада, друзі, це вибір сорту. Не сійте підряд ті сорти, які у вас є або вам рекомендують. Все-таки ви зробіть е- ставку на е- сорти, які придатні для більш пізніх термінів сівби по гіршим попередникам. А соняшник – це, як ви знаєте, не найкращий попередник, він забирає вологу із двох, з трьохметрового шару ґрунту. А є такі сорти, друзі, які фотоперіодично нейтральні. Через те, що сьогодні вже день короткий, більше вже темної фази. І тому необхідно вибрати той сорт, який буде добре розвиватися в цих пізніх осінніх умовах. Мінеральні добрива, друзі, обов'язково дайте азот під час сівби в нітратній формі.
Він дасть можливість кращому розвитку. Фосфор, да, він в холодних умовах вже буде мало засвоюватися, але ми не знаємо, як буде далі температура в жовтні чи в листопаді. Обов'язково стартовий фосфор десять-п'ятнадцять кілограмів діючої речовини необхідно дати. В ідеалі було б обробити насіння, можливо, рідкими комплексними добривами з вмістом і азоту, і фосфору, і калію. Там невеликі норми, але це також буде е- ефективно. Стимулятори, амінокислотні продукти також, друзі, зверніть на них увагу, тільки хорошої якості. І прикочування, друзі, сьогодні ми сіємо в пиль. Ґрунт абсолютно сухий. І в цих умовах не помішає хороше прикочування після сівби. Навіть даже якщо у вас є хороші сівалки, які після сівби роблять прикочування або комбіновані агрегати, все рівно, друзі, ми б рекомендували кільчато шпоровими каточками по діагоналі до сівби, можливо, навіть даже і в два проходи. Це невеликі витрати стосовно коштів на паливо, але прикочена пшениця, яка отримає потім е- вологу, а волога далі буде, друзі. Я думаю, після цих тривалих, тривалої посухи потім будуть тривалі опади. А нам необхідно якісно посіяти норму висіву, друзі. Ну, ми не рекомендуємо сильно її збільшувати. Е, зробіть, можливо, ставку на вітчизняні сорти, вони більш пластичні до цих умов. Тоді можна збільшити норму, ну, десь до чотирьох з половиною, максимум п'ять мільйонів. Не загущуйте, не сійте шість мільйонів, сім. Це буде ще більший негатив, чим ви посієте з нормою, наприклад, чотири з половиною чи п'ять мільйонів. А якщо у вас є сорт, який добре куститься, то, можливо, навіть і в цих умовах посіяти норму десь біля чотирьох мільйонів і не більше. Оце такі поради, друзі, що робити в цих умовах. Ми вам ще раз дякуємо, що ви з нами. Сьогодні з вами команда Art FieldS, я Олексій Сергієнко. Коментуйте, друзі, поширюйте, поширюйте інформацію серед ваших друзів, колег, знайомих. Задавайте питання. Ми завжди стараємося своєчасно дати відповіді. Будьте успішні, ефективні, хороших, високих цін на аграрну продукцію, високих прибутків. На все добре, до нових зустрічей. Слава Україні!